Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про своє в'язанечко. І сьогодні я вам пропоную історію в'язання саме ось такого джемперочка, можна сказати, павутинки. Ну, це більше джемперочок, аніж павутинка. Отже, зараз я вставляю вам відео з фотографіями цього виробу на людині, щоб ви могли оцінити посадку і те, подобається вам це чи не подобається, і чи потрібна вам взагалі така річ. Отже, як ви бачите, в'язала я три таких вироби з трьох різних ниточок. Але розказувати сьогодні буду саме про цю ниточку і саме про цей виріб. Хоча в'язала їх всіх по одній схемі, і цю схему я вам сьогодні розкажу. В'язала я цей джемперочок з ярна Антарес. Це ось така чудова ниточка, яку подарувала мені Ніна з каналу Нінок Ніт, за що я їй дуже-дуже дякую. Склад: 30 кідмохер, 38 акрил, 32 поліамід і плюс-мінус в 25 грамах 237,5 метрів. Отже, колір 1657, з тонесенькою ниточкою люрексу, дуже гарно переливається, зовсім не колиться, взагалі від слова вообще. Діти мої чутливі, тому Тому я можу сказати, що воно не колиться. Ні люрекс, ні саме цей мохерчик. Ось, вага цього виробу 125 грамів, в'язаний він в дві ниточки на спицях номер 10. Отже, розказую всі параметри і розказую, як і що я в'язала по порядочку, щоб ви могли, згідно цієї інструкції, зв'язати собі такий джемперочок. Ось такий в мене є смішнючий малюночок. Не знаю, наскільки він правильний, неправильний. Я не конструктор, не модельєр, взагалі нічого. Я надивилася тисячу майстер-класів і зрозуміла, що треба щось робити своє, тому що ні одна з тисячі мені не підійшла. Тому я з кожного майстер-класу взяла якийсь собі елемент і зліпила це все в ось такий виріб. Отже, приступаємо. Ось така моя проба петельна, це спиці номер 10 в дві ниточки. В 13 петель це 10 см і 17 рядів це 10 см. Ось, і відносно цього ви можете зрозуміти, чи попадете ви в мою щільність, чи не попадете, і як вам виходить, чи не виходить це в'язати. Отже, розміри саме цього джемперочка. Ширина джемперочка 43 см і довжина 46 см. Довжина рукавчика 38 см і його ширина, напівширина, ось так от, 20 см. Ви собі зніміть свої мірочки і зрозумійте, чи підходить вам під розмір чи ні. Якщо ні, додавайте або зменшуйте петлі відповідно до петельної проби, яка у вас там вийде щільність. Ось, щоб зв'язати саме на ці розміри, я вам розкажу просто покроково, що робила я. На спиці номер 5,5 я набрала 48 петель і резинкою 2х2 звичайним способом набирала. І резинкою 2х2 пров'язала 10 рядів. Ось. Тоді я перейшла на спиці номер 10 і в'язала рівним полотном 40 рядів. Пров'язала, це зшивний виріб, тому в'яжемо спиночку. Ось, пров'язала 40 рядів і додала по одній петлі з кожної сторони для скосу плеча. Ось тут він у мене намальований. Добавила по одній петлі, пров'язала 3 ряди, знову добавила по одній петлі і тут так розписала собі. Прибавка 1, 2, 3 ряди без змін, прибавка 1, 2, 3 ряди без змін. І так в'яжу 26 рядів. 17 см, 26 рядів. Ось так от. Далі Далі я розписала собі укорочені ряди, щоб вив'язати поглиблення спиночки горловинки і скіс плеча. Ось так от я розписала саме свої петлі і укороченими рядами я вив'язувала. Тобто вив'язала спочатку ряд до ось цього маркера, вернулась до цього маркера, до цього, до цього і до цього. Тоді пров'язала всі петлі і пішла на ту сторону. Ось, є багато майстер-класів по вив'язуванню таких поглиблень безвідривним в'язанням, тому ви пройдіть і подивіться, тому що я сама лише вчуся і навчити вас цього не можу. Я зрозуміла, як це робити для себе, але навчити вас цього я не можу. Це суто інструкція по в'язанню джемперочка. Петлі я залишаю відкриті, петлі плеч, і приступаю до в'язання, скидаю їх на допоміжну ниточку, чи на шпилечку, чи на що кому зручно. Приступаємо до в'язання переду. Перед ми в'яжемо точно так само. 48 петель, спиці номер 5,5, 10 рядів резинки 2х2, 40 рядів прямого полотна, всі прибавки точно такі ж самі. І далі скіс, і поглиблення в нас йде глибше спереду, тому ось так от я розписала своє поглиблення горловинки і скіс плеча. Скіс плеча, як бачите, однаковий, 6, 4, 4, 3, але поглиблення йде глибше спереду. В готовому виробі це не дуже так сильно видно, але в загальному людина собі орієнтується, де перед, а де зад. Ось, далі по відкритих петлях я зшила гачком ці петлі, що виходить абсолютно не видаючийся, гарно виглядає тут з'єднання, практично шва і не видно. І зшиваю петлі, не петлі, а перед і спиночку матрасним швом. На нього є теж 158 тисяч майстер-класів у YouTube. Ось так от акуратненько виглядає з'єднання, навіть не видно, що зшито. Далі приступаємо до вив'язування рукавів. Беремо спиці номер 5,5 і набираємо петлі з пройми методом, який показує Оксанка на каналі В'язальний куточок у Оксани. В неї є метод, і завдяки цьому методу виходить ось такий набір. Я набираю одну петлю і роблю зразу прибавочку. Прибавочку роблю за допомогою накида з хрещеної петлею. І подвоюю зразу всі петлі. І таким чином в мене виходить 60 петель на рукавчик. Ось тут в мене зазначено 60 петель.
Тоді переходжу на спиці номер 10 і вже спицями номер 10 в'яжу прямим полотном 55 рядів. 55 рядів, щоб було 38 см. Далі переходжу на спиці номер 4, тому що спицям номер 5 і 5 для низу підходять, а для рукавчика трішки слабувата резинка, тому резинку рукавчика саме вив'язую спицями номер 4. Скорочую петлі до необхідної мені кількості, щоб проходила рука. Як визначити цю кількість, я для себе її визначаю ось так. От ось цю резинку обхвачую навколо зап'ястка, так, щоб мені було комфортно зняти і одіти, і рахую, скільки в мене тут петель є. Ось, і так визначаю, яким має бути манжет. І спицями номер 4 в'яжу 15 рядочків манжета. І закриваю петлі з накидом, як в Олі Сєвєрної Сіяння. Ось, щоб було еластичненько. Горловинку я обв'язала стовпчиками без накиду, гачком номер 5, вільно, вільно, привільно. Ось, але в загальному горловинку можна навіть і не обробляти, вона і так виглядає дуже-дуже акуратненько. Ось такий в мене вийшов джемперочок, його вага 125 грамчиків. Робота займає небагато часу, в середньому плюс-мінус до 20 годин, скажімо так. Це в такому вільному, спокійному стані можна зв'язати такий джемперочок. Отже, ще раз покажу вам свої записи. Якщо хтось не встиг щось подивитися, то дивіться і в'яжіть, і насолоджуйтеся в'язанням, і нехай воно вам приносить тільки задоволення і щастя вашим рідним, чи кому ви в'яжете, замовникам, тому що це того вартує і ми того вартуємо. Всім гарного настрою, всім гарного в'язаннячка, здоров'ячка і всіх-всіх благ, миру, перемоги, всього найкращого. До зустрічі у наступному відео.